Якщо почнеться е, розмова на по- на підвищених тонах, так би мовити, звичайно, що там уже до реального конфлікту недалеко. Особливо, коли цей військовослужбовець бачить, що його знімають на телефон, і він розуміє, що він, е, скажімо так, не, з- не, не може гідно відповісти. Зазвичай такі інформації, е, так, такі ситуації закінчуються нічим. Оце проблема. В тому плані, е, стосовно адвокатів, я вже коротко е, сказав, але м, більшість таких відео, вони не несуть абсолютно ніякої пра- правдивої інформації, а спрямовані виключно на те, щоб е, глядачі цього адвоката побачили, е, скажімо так, чим він займається, почули, як він гарно розповідає, що все це вирішується, і потім звернулися до нього по допомогу адвокатську. Ось і все. Швидше за все, адвокатської допомоги не буде. Тобто, ну, звичайно, що він оформить якісь документи, але Т Ц К працюють в межах закону, в рамках закону. Е,